В Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка презентували книгу «Антиутопію» молодого прикарпатського автора Юрія Дем'яніва-Роїка. Це вже друга, більш масштабна його спроба у літературі. Подробиці у сюжеті.
Книга молодого івано-франківського автора Юрія Дем'яніва «Страх імператора» присвячена пам'яті його наставника, кандидата історичних наук, доцента Прикарпатського університету, науковця Володимира Кройтора. Твір розповідає про події, які відбуваються у, так би мовити, недалекому майбутньому. Описує тоталітарний режим, його ворогів, себто жертви, які, власне, є головними героями антиутопії «Страх імператора».
Пишучи цю книгу, вона, я багато чого зрозумів, е, змінив свої світогляди, або можна навіть так сказати, в мене з'явилися світогляди стосовно політики. Ем, я її написав за, можна так сказати, за такий короткий час, за всього лише левова частина була написана всього лише за два місяці і одинадцять днів. Е, ну, хоча цю ідею, історію я виношував десь так близько року.
На цю книгу молодого письменника надихнули події на Майдані. На початку роману навіть є один епізод, який віддалено нагадує протистояння у центрі столиці. Проте він має дещо інший розвиток та завершення. Також певним поштовхом до написання книги став відомий твір Габріеля Гарсії Маркеса «Осінь патріарха».
Сьогодні ми проводили презентацію другої книги молодого прикарпатського автора Юрія Дем'яніва-Роїка. Це роман «Антиутопія. Страх імператора». Я думаю, що цей роман знайде широкий відгук в читацькій аудиторії Івано-Франківська. І ми ще будемо нагоду мати побачити нові видання цього цікавого автора.
Юрій Дем'янів змалку виявив здібності до літератури. Його рідні зазначають, що перші спроби писати серйозні твори хлопець робив у десятирічному віці, а свою першу збірку малої прози під назвою «У руках часу» він опублікував, навчаючись на другому курсі університету. Саме ця книга стала призером конкурсу «Територія слова» дві тисячі тринадцятого року.